Привіт, я Наталка і моя перша розповідь про школу. Отож, у цих стінах промайнуло майже все моє життя. Спочатку тут я навчалася, до речі, на відміну від більшості дітей, ненавиділа фізкультуру. Я страшенно боюсь висоти, тому канати козел, заради яких потрібно було відірватися від землі, навіювали на мене панічний страх. Усе змінилось у 9 класі, коли на зміну гімнастиці прийшов гандбол. Я навіть на змагання їздила. Я ніколи не мріяла стати вчителькою. Але моя мама вважала не так. Коли я була у 4 класі, мама вирішила, що мені для майбутньої професії необхідно навчитися грати на баяні. Так я опинилась у музичній школі, яка знаходилась у райцентрі. Оскільки таланту до музики я не мала, то з горем пополам якось відмучила 3 роки, а четвертий просто їздила поїсти морозива. Коли викрився мій обман, мама була в розпачі. Як же я стану вчителькою без баяна? Коли настав час вступати до вузу, я влаштувала бунт і подала документи спочатку на журфак, потім на юрфак. Але долю не обдуриш, і мій філфак від мене нікуди не подівся. Я безмежно вдячна своїй мудрій мамі, тому що я жила школою, я нею дихала і вважала, якщо її в моєму житті не стане, то воно зупиниться. Але школу закрили, дітей забрали до іншого навчального закладу, а нас, учителів, відправили на всі чотири боки. І я опинилася у вільному плаванні. Тут я зрозуміла головне. Перше, я більше ніколи не буду нікого вчити. І друге, мені доведеться шукати способи, як заробляти гроші. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Будемо разом шукати способи заробітку у селі, ділитися життєвим досвідом.